Куда мы идем, Никита?
Ми зараз йдемо, ми зараз знаходимося біля Печерського районного суду. Я хотів сьогодні проголосувати на, на виборчій дільниці на Печерську, але е, мені сказали, що мене немає в списку, і мені потрібно піти в суд, щоб мені поставили там автограф, сказали, це п'ятихвилинна справа, і що після цього я зможу проголосувати, ну, зробити свій, власне, обов'язок, свій вибір. Е, зараз будемо пробувати, я не знаю.
Проверим. Наш друг Фигуровский.
Робить селфі. Сьогодні Фігуровський буде робити селфі з усіма і з усім, що буде бачити.
Я на виборчу дільницю прийшов, а мені сказали, що мені потрібно в суді поставити підпис.
Те, що спав.
Ну, сказали, що це п'ятихвилинна справа, я в Печерську зареєстрований і, ну, <laughs> така справа.
Тоха сьогодні робить селфі. Здрасте.
А, ось, власне, мені сюди. Я думаю, все.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Не до мене, так, я розумію.
Здрасте.
Чого ви знімаєте? Ви, ви виключіть телефон. Ні, ви мені не показуєте.
А куди це нам потрібно?
Піднімайтесь в цивільну канцелярію, будь ласка.
Мені ж двадцять другий сказали.
Цивільну канцелярію, не двадцять другий.
Ви, ви подивіться, що в мене таке.
Цивільна канцелярія, третій поверх, тридцять п'ятий кабінет.
Отак нас зустрів голова Печерського районного суду міста Києва.
Недоброзичливо. Мені просто, е, я, власне, хотів проголосувати, але мені е, не вийшло через те, що потрібно ще підпис поставити в суді.
Ніхто не ставив, можна рішення прийняти.
Ну, рішення.
Що, що це значить? Я не бачу, щоб ви до суду подавали. В суді я не знаю, що вам можуть поставити. Я, ну, чесно кажучи, взагалі здивований.
Диво.
Чому вам, вам так відповіли?
Що ви нам порадите робити?
Ну, потрібно на них, мабуть, скаргу писати, тому що, ну, в суді я не знаю,
В самій виборчій комісії чи в О В К?
ну, на дії саме комісії.
В, в самій е, дільничній виборчій комісії.
Ну, скоріш всього так, тому що, ну, в суді вам ніхто ніякий підпис печатку не поставить, тому що це не судовий документ.
Зрозуміло, дякую.
Коротше, блін, хурма якась виходить. Одні кажуть, що потрібно йти в суд, інші кажуть, що нічого не потрібно робити, йдіть туди, до них дізнавайтеся. Там кажуть одне, тут інше.
Куда вы пришли?
А, ми вже приїхали до виборчої дільниці, на якій я, власне, хочу проголосувати. І, власне, ми прийшли знову сюди, номер, номер вісімсот п'ятсот вісімдесят дев'ять. Одномандатний виборчий округ номер двісті двадцять один. Мені сказав, ну, на що мені відповіли, що ніякого підпису, ви це зробили вчасно і все, все має бути.
Так я ж така, ну я ж всю ж я ж цю штуку зробив в райраді, мені, мені змін- підмінили тимчасове місце голосування.
Да, а це тільки до п'ятниці, до двадцяти нуль нуль.
Так, ну, так я так це ж
А зараз неділя.
Нет, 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 подождите, мы с вами, я зачитывала.
Ну, пусть она сейчас зачитает.
це мене знімають, не вас.
У вас, у вас какие-то возражения против видеосъемки?
Ну, меня лично не снимайте, снимайте.
Почему вы считаете возможным мне указывать, кого снимать?
Я просто не хочу, чтобы меня снимали. Это мое право.
Вы публичное лицо.
Это мое право.
В данный момент госслужащий, по сути.
Голосувати хочу. Так, да. За своє рішення. Ну, я підійшов, запитав у голови, він мені сказав, їдь в суд. Ну.
Ну, просто они не совсем, наверное, поняли.
Є, є в списку?
Да.
А вже почали шукати статтю, по якій я не можу проголосувати. Відстоювати право на свій голос – це обов'язок кожного громадянина України, який хоче жити в незалежній демократичній державі.
Бжик, ура!
Слава Україні!
Героям слава.